Вітаю на каналі Хата рецептів. Пропоную приготувати два дуже смачних салати з буряка. Для цього один великий буряк відварюємо до готовності або запікаємо у фользі в духовці. Для першого варіанту салата одну половину великого буряка, це десь 300 грамів, натираємо на крупній терці. 3 варених курячих яйця натираємо теж на крупній терці в окрему тарілку. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це дійсно допомагає розвинути мій канал. Пучечок свіжої зеленої цибулі дрібненько нарізаємо. Готуємо заправку для салата. 2 столові ложки майонеза, 100 г сметани або грецького йогурту, 2 зубчики чеснику вичавлюємо через чесникодавку, все перемішуємо, заправка або соус готовий. Салат будемо викладати шарами. Я для зручності взяла ось таку глибоку форму. Першим шаром викладаємо натертий буряк та розрівнюємо його по поверхні. Змащуємо підготовленим соусом. Друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Другим шаром викладаємо натерті варені яйця. Кожні два шари салата не забуваємо посолити. Далі викладаємо нарізану зелену цибулю. Виглядає вже дуже апетитно. Знову поливаємо підготовленим соусом і наступним шаром у нас буде натертий сир, десь 100-150 грамів. Далі, як ви розумієте, повторюємо складання всіх шарів. Натертий бурячок розрівнюємо, поливаємо його соусом, трошки підсолюємо. Далі викладаємо нарізану зелену цибулю і посипаємо натертими яйцями. Зверху на салат за бажанням викладаємо трохи каперсів. Перший варіант салату з буряка готовий. Накриваємо його кришкою та ставимо на годину в холодильник. Готуємо другий варіант смачного салату з буряка. Підготовлений варений буряк натираємо на терці для корейської моркви. Одне велике яблуко миємо та видаляємо серцевину, як на відео. До речі, друзі, якщо заправляти салат не майонезом, а олією, як в цьому варіанті, він стає низькокалорійним і ідеально підходить для тих, хто стежить за вагою. Щоб натерті яблука відразу не потемнішали, можна полити їх трохи лимонним соком. Для цього салату нам знадобиться половина ріпчастої цибулі. Чистимо її та нарізаємо тоненькими чвертькільцями. Для маринування цибулі додаємо до неї пів чайної ложки цукру та 2 столові ложки яблучного оцету. Перемішуємо, відставляємо на 10 хвилин промаринуватися. У велику миску перекладаємо підготовлений натертий буряк. До нього додаємо натерті яблука та мариновану цибулю.
Та додаємо родзинку цього салату, це кисла капуста, 200 г кислої капусти. Обов'язково пів чайної ложки солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю та 3 столові ложки олії, у мене соняшникова. Все гарно перемішуємо і салат готовий. До речі, друзі, ви знали, що буряк – це овоч-хамелеон. Він адаптується до будь-якої заправки, надаючи салату глибокий смак та апетитний насичений колір. Ось так доволі швидко з простих інгредієнтів ми приготували дуже смачні та корисні два салати з буряка. Салат з буряка – це не просто смачно, а й дуже корисно, тому що буряк є джерелом багатьох важливих елементів та поживних речовин. Перший салат нагадує трохи оселедець під шубою, але він більш ніжний та легкий. Другий варіант бурякового салату – це просто коктейль смаку та користі. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати такі салати та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!